Ну і давайте зазирнемо в майбутнє кожного з нас. Скажу зразу, тут і до ворожки йти не треба. Нинішнє покоління тридцятилітніх в небезпеці, небезпеці безгрошів'я. І це не просто слова. Ось докази. Така ялинка, як називають її соціологи, показує, скільки людей, якої статі і віку нині мешкає в Україні і хто кого в нашій країні годує при солідарній системі пенсій. На сьогодні, за підрахунками спеціалістів, один працівник утримує одного пенсіонера. Бо зараз група так званого основного працездатного віку, як бачите, досить солідна. Ось вона виділена жовтим. А ось тут на горі частина населення пенсійного віку. Ну а тепер спробуємо перенестися на чверть століття вперед, коли на пенсію вийдуть нинішні тридцяти та сорокарічні. І дивіться, уже видно, що тих, хто мав би через двадцять п'ять років утримувати їх, безнадійно мало. І змінити це вже неможливо, бо це працездатне населення просто не народилося. Про цю серйозну загрозу мають уже зараз думати можновладці і шукати вихід, але наша Іра Прокоф'єва, яка і сама з того покоління, якому державна пенсія, схоже, не світить, вирішила не чекати. Пошукала сама і спробує підказати вам, то як уникнути пенсійної катастрофи.
А якою буде ваша пенсія? Ви вже знаєте? Зазвичай для того, щоб дізнатись розмір своїх виплат, люди приходять десь за тиждень до пенсійного фонду. За двадцять, а то й тридцять років, як бачите, нікого нема. І це дуже даремно. Всім, кому виповнилося тридцять п'ять, раджу потурбуватись негайно і прорахувати своє майбутнє разом зі мною. Сьогодні ось тут мені проведуть майстер-клас, як це зробити, не виходячи з квартири. Згодом обов'язково поділюсь із вами. Повірте, все не так страшно. Набагато страшніше думати, на що я житиму у старості. Пенсійна катастрофа для мого покоління насувається. І зараз зрозумієте чому. Дивіться, в Україні все ще існує солідарна пенсійна система. Це означає, що існує одна велетенська діжка, в яку усі працюючі скидаються грошима. Ну а далі держава намагається розподілити усі ці гроші між усіма пенсіонерами. Наразі виходить не дуже. Через загрозливе співпадіння фактично один до одного пенсіонери отримують мізер. Та й навіть на ці виплати катастрофічно не вистачає грошей. Наступного року в цю пенсійну діжку уряд планує закачати понад двісті мільярдів гривень. Та чи означає це, що до мого виходу на пенсію ця діжка взагалі не розсохнеться? У Міністерстві соціальної політики налаштовані рятувати солідарну систему держави будь-за що.
Тобто все це пронизано питаннями якраз легальності.
І причина, кажуть, в генетиці.
Є наукові дослідження, які говорять про те, що людина генетично не здатна накопичувати собі на старість. Якраз державна система, яка є, вона є обов'язковою і вона є основою.
Так? А вже все інше повинна подумати людина і додатково собі зробити.
І все це в головах мого покоління має вилитися одразу в кілька запитань. І перше з них – що я маю зробити зараз, аби не голодувати на старість? По-перше, переконатись, що на державну пенсію ви таки претендуєте. Зробити це зараз дуже легко, просто зі свого домашнього комп'ютера. Найпростіший спосіб потрапити в особистий кабінет через цифровий підпис або банківську ідентифікацію. І там вже перед вами розкриється повна картина вашого минулого і перспектива майбутнього з точки зору держави, звичайно. Найголовніше, на що потрібно звернути увагу – ваш страховий стаж. Від трудового він відрізняється тим, що потрібно не просто працювати, а й класти гроші у пенсійний фонд. Чим вища офіційна зарплата, тим краща пенсія. Для тих, хто не платить нічого, цей клуб пенсіонерів буде закритим.
Найбільшою проблемою у нас є нелегальна зайнятість і нелегальна заробітна плата. Оце проблеми, над якими треба боротися.
І тут я передаю привіт усім роботодавцям, які тримають своїх працівників на мінімалці або платять зарплату в конвертах. Не дивуйтесь, якщо вони прийдуть до вас із купою запитань. Але й каміння у бік можновладців і парламенту теж полетить.
Сьогодні тіньовий ринок зарплат сімдесят відсотків. Не із-за того, що всі такі не патріоти, а із-за того, що люди не можуть платити, власники підприємств, сорок відсотків податок на зарплату, тому що в них не вистачає рентабельності. І ми весь час не знаємо, яка в нас буде пенсія, де в нас буде пенсія, тому що пенсійний фонд завжди банкрут і завжди в ньому дефіцит бюджету.
Коли я побачила власний розмір майбутньої пенсії, скажу чесно, зраділа, що це не мінімалка. Але стільки отримуватиму лише за умови, що наступні чверть століття працюватиму офіційно і на хорошій зарплаті. І якщо, увага, в країні знайдуться ті, хто мені цю пенсію при солідарній системі забезпечить. І це штука, якою демографи лякають нас дуже серйозно. Суть проста. Щоб підтримати хоча б нинішній поганенький баланс, коли один працюючий годує одного пенсіонера, в країні має народжуватись і залишатись жити цілком конкретне число людей. І от біда, якраз на моє покоління припадає демографічне провалля дев'яностих. Діти просто не народились, тому не виростуть і не будуть нікого утримувати. Тобто пенсію державі буде брати ні з кого. Починати думати про пенсію, коли вам виповнилося п'ятдесят, мабуть, вже запізно, бо починати треба було ще вчора і хоч трошки переграти генетичну теорію від заступника міністра і спробувати щось накопичити. Та найголовніше, наскільки дієвим це може бути в наших умовах. Інвестиційний банкір Тарас Козак стверджує, щасливі пенсіонери ті, хто почали відкладати гроші у свої тридцять.
Дуже не хочеться бути жебраком на пенсії, тому що вірив державі, а вона ось так обманула. Чим менше років, Певній особі, тим більше є можливість забезпечити собі гідну пенсію.
Він пропонує мені одразу кілька варіантів пенсійного рахунку. Який з них виявиться найбільш надійним за чверть століття? Гроші під матрацом навіть в іноземній валюті обезцінюються, а от нерухомість – ні. Це вам будь-яка пенсіонерка з мегаполісу скаже, яка вчасно прикупила коштовні квадратні метри і тепер живе на оренду в додаток до пенсії.
Ми не дуже розуміємо масштаб цін, який буде. Київ, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, квартира на Хрещатику. п'ять, сім, ну десять тисяч доларів – це був шик. Що сьогодні за десять тисяч доларів? В Києві нічого, десь під Житомиром невеличка така халупка.
Гроші, покладені в банк, не принесуть великих заробітків та принаймні трохи переженуть інфляцію. Щоправда, тут треба бути дуже обережним, адже гарантувати, що банк, якому ви довірились, ще буде існувати за чверть століття, ніхто не візьметься. А от що держава гарантує, це виплати по своїм цінним паперам. Механізм такий: ви купуєте облігації, тобто позичаєте державі зараз, а вона за десять або двадцять років повертає їх з відсотками.
Більше дохід, вищі ризики. О В Д П ризиків жодних. Держава завжди повертала, повертає і буде повертати повну суму інвестицій.
Цим інструментом дуже вдало користуються можновладці, інвестори, але він доступний і простим смертним, щоправда, з грошенятами.
Ми рекомендуємо інвестувати перший раз хоча б в О В Д П суму від тридцяти тисяч гривень.
В принципі, в Україні вже зараз є організації, які зроблять це за вас. І називаються вони недержавні пенсійні фонди. Вступити в цей клуб пенсіонерів, на відміну від державного, можна добровільно і вносити стільки грошей, скільки можеш.
Сказати, що ви там заробите багато, неможливо. Але ви, основна задача, щоб ви не втратили.
Це працює ось так. Ви заключаєте договір, вносите протягом, приміром, двадцяти років щомісяця по тисячі гривень, а фонд протягом цього часу купує і продає акції, облігації, валюту чи золото, словом, робить усе, щоб ви зберегли і примножили ваші кошти. А раптом не вийде? Ніхто гарантій не давав. Це теж буде прописано у вашому договорі.
Тут ви можете відкладати стільки, скільки можете, але ви повинні розуміти, що це буде не пенсія, це буде допомога. Для оптимальної моделі бажано десять-п'ятнадцять відсотків.
Це давня мрія держави – дати українцям змогу накопичувати на пенсію самостійно. Настільки давня, що перший законопроект про так званий другий рівень пенсійної системи датується дві тисячі третім роком. Останній з варіантів вже рік лежить у Верховній Раді. Ігор Палиця переконаний, його треба терміново розглядати, інакше ми падаємо в пенсійну прірву.
Тут питання спадкової заробітку. Мамі, мамі трудно, мамі нужен доктор. Дайте можливість людям, як у всьому світі, мати свій власний пенсійний рахунок, де він буде бачити, де його гроші, де він буде вирішувати в об'ємі двадцять п'ять відсотків, куди інвестувати свої гроші, і держава буде гарантувати ці пенсійні установи, які будуть відкриватися, перевіряти і контролювати. І все, і все запрацює.
У Мінсоцполітики поки не впевнені, чи врятує українців другий рівень пенсійної системи, бо свідомості не вистачає навіть для солідарної.
Як то кажуть, От ми їмо бутерброд, так, хліб – це солідарна система, масло – це накопичувальне, а добровільне накопичувальне – це ікорочка. От якщо ми будемо таке будувати, то тоді ми будемо мати бутерброд.
Якщо слідувати аналогії заступника міністра соцполітики, то наш клуб майбутніх пенсіонерів теоретично зможе назбирати собі на елітну канапку. Та наразі у більшості не вистачає на масло. Зрештою, великою проблемою може стати сама скибка хліба, бо треба буде розділити її навпіл, коли з'ясується, що половина тих, хто має нам її забезпечити, поїдуть за кордон. Як би сумлінно зараз ми не платили податки. Ірина Прокоф'єва, Андрій Вєтошкін, Сергій Щекочихін, Т С Н Тиждень, один плюс один.